Всім привіт! Це моє нове і друге наживо. Сьогодні я буду проходити самий складний і неможливий паркур обі. І да. І да. Це буде в Роблоксі. Но тут буде написано. Ну, якщо ти скажеш, ну, якщо ти назвеш мене нубом в Роблоксі, то ти можеш, на жаль, получити бан від мене в Роблоксі. Скажи нуб дорівнює бан. Так що є таке правило, яке я в кінці відео напишу в коментах. Скажи нуб. Скажи нуб бан. Тобто скажи нуб дорівнює бан. Хопа, хопа, хопа і опа. Блін, його неможливо пройти. Це дуже, друзі. Цей паркур неможливо пройти. Я вам серйозно кажу. Блін, я впав. Це самий складний паркур в мире. Так, окей. Ой, а я випадково нажав на цю кнопочку. Пробачте, це не я зробив. Просто це легке, а це неможливе. І да, його ніхто не може пройти.
Хопа. Якщо я дойду до чекпоту, то я впаду, но появлюсь в цьому же самому мірі. Ну, не в цій нової те ж самої, а в цій старій тій самій. Ну, короче. Так. А це обі забагато складне. Хоба і оп. <laughs> Кстати, цей неможливий паркур обі легко пройти. А тепер саме неможливе. Це лабіринт. З нього ніхто не виходив. Бо того, що це виглядає, як будто ти попав в Бекрумс. Або за кулісіє. І тут, і да. Тут да. Мінусів тут багато, а плюсів про цей лабіринт нема. Да, я кажу, що в цьому лабіринті нема плюсів, тільки одні мінуси. Перший мінус — ти можеш тут застряти. Другий мінус — тобі буде страшно і ти заблудишся. Останній мінус. Ти залишишся тут назавжди.
Ну що ж, а тепер давайте пройдемо паркур обі, но тільки рівень лава. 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 Хопа. І оп, і опа, опа, і оп. Саме головне не вступити в цю зламану лаву. Бо зламана лава це і означає лазери. Ніякого обмана. Ніякого обмана. Ну що ж. Ну, коротше, ми різні паркурчики тут попроходили. Ні! О Боже, я впав. Ну що ж, давайте іще паркурчики обі пройдемо. Фух, добре, що я тут не застряг. Так. А, окей. Тільки легкий паркур мені не потрібний. Мені потрібний самий, самий неможливий паркур. Бо я на це хочу набрати 1000 лайків. Будь ласка, друзі, допоможіть мені набрати 1000 лайків, і щоб на мої відео тільки 50 лайків ставили. Тільки 50 лайків ставили. Хопа! Ні, ні. Хопа. І опа. Ні, ні. Хопа. І опа. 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 Опа.
Опа, опа, да блін. Так, опа. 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 Так, окей. Це неможливо пройти. І ти пройдеш його ніколи. Бо це неможливо в паркур обі. Коротше, цей паркур неможливо пройти. Ставте лайки, підписуйтесь і допоможіть набрати 1000 підписчиків. Ну, з вами був Кирило. Всім пока!